Яйцями і вигуками «Ганьба» зустріли одесці кандидата в президенти Сергія Тигипка. Він саме заходив до бізнес-центру, аби поспілкуватися з журналістами, і біля ліфта його перестріли активісти, почали жбурляти в нього яйця. До Одеси колишній регіонал прибув, аби взяти участь у урочистих заходах із нагоди сімдесятиріччя звільнення Одеси від нацистських загарбників. Усе, що відбувалося, Тигипко назвав провокацією. Другий невдалий день і в іншого кандидата в президенти Олега Царьова. Після вигнання та коридору ганьби в Миколаєві одесці заблокували його в приміщенні готелю, де він мав спілкуватися з виборцями. Сотні активістів перекрили центральний вхід до приміщення і скандували «Ганьба». Визволяти Царьова прибув Олег Марков, брат народного депутата Ігоря Маркова. Та активісти не випустили Царьова. Згодом до готелю підтягнулося кілька сотень проросійських активістів. Розпочалася суперечка. В хід пішли каміння, яйця, заготовлені для депутата. Саме під час сутичок уже в супроводі силовиків Царьова вивели з будівлі та відвезли у спецавті в невідомому напрямку.